Бачите.
Вами познайомимося. Сьогодні маю можливість поділитися з вами своїми напрацюваннями. Хоча рік тому в мирному житті конкурс «Вчитель року» був для мене лише кроком від педагогічного вигорання. І от перемога на обласному рівні цього конкурсу стала для мене дійсно несподіванкою. Тож сьогодні запрошую вас на свій майстер-клас, але перед тим хотіла б, щоб ви визначили свою роль на цьому майстер-класі. Я копіюю вам покликання, вкидаю в чат, а ви, будь ласка, за ним перейдіть. Так, все. Бачите покликання?
Так, бачимо, бачимо.
Надійшло. Перейдіть, будь ласка, за ним та визначте, ким ви сьогодні хочете бути на майстер-класі. Варіантів всього 4. Обирайте один. Слухач, активний учасник, порадник чи критик. А результати вже на екрані. Так, є в нас слухачі, є активні учасники. Чекаю ще відповідей. Добре, активних учасників вже більше. Так. Є, змінюються дані. Так, дуже мене радує те, що активних учасників у нас вже аж 60%. Дійсно, чекаю від вас активного зворотнього зв'язку. Повертаю вас до презентації. Так, повернулись разом зі мною, так?
Так.
Так. Отже, маю у своїй роботі таке педагогічне кредо. Ніколи не навчаю дітей так, як вчили мене, бо вони народжені в інший час, в інших умовах і житимуть по-іншому. А дійсно, те покоління, яке ми зараз навчаємо, воно особливе. В чому його особливість, я б також хотіла, щоб ви в чаті написали, переглянувши наступне відео. Але перш як його запустити, хочу сказати таке. Я вчитель біології, а це ще краще, ніж медик, тому я можу показувати всі процеси в організмі людини. Так, буде гучний звук. Включаю.
А тепер, будь ласка, напишіть в чаті, які ж риси мають наші сьогоднішні учні. Ну, а для студентів їх майбутні учні. Так, переглядаю чат. Поки не бачу відповідей, де мої активні учасники? Так. О, комунікативні, так. Допоможу вам. Сучасне покоління дуже добре працює з гаджетами. А ми повинні бути на рівні, також освоювати нові онлайн-сервіси, онлайн-програми, щоб активізувати дійсно учнів на уроках. А якщо в нас такі особливі учні, то і навчання повинне також бути креативним та особливим. Тому запрошую вас на свій урок майстер-клас. Перейдемо з вами на дошку. Скажіть мені, будь ласка, чи перейдете ви разом зі мною?
Так.
Бачите дошку?
Так, бачимо.
Так. Ну і майстер-клас має таку тему: реалізація педагогічної ідеї, над якою я працюю, це активізація навчально-пізнавальної діяльності здобувачів освіти на уроках біології темі. А тему я вам поки не скажу, адже для повідомлення теми часто використовую прийом кросенс. Давайте переглянемо 9 картинок, які підкажуть нам тему сьогоднішнього уроку майстер-класу. Так, переходимо. Перейшли разом зі мною, бачите ці картинки?
Так, бачимо.
Бачите. Розгляньте, будь ласка, картинки. Тема складна. От, це 10 клас. І скажіть, будь ласка, яка тема, на вашу думку, була запланована для майстер-класу? Значить, є 9 картинок, Чарльз Дарвін, тут от якісь фактори, так, натовп людей, раси, структура хромосоми, ген разом із його визначенням, алелі гена, так, і от різні люди однієї популяції. Як ви думаєте, яка тема сьогоднішнього майстер-класу?
Так, якщо є відповідь, будь ласка, говоріть.
Щось про розвиток людини, про, не знаю, про те, які люди можуть бути різними.
Так. Так, правильно, вже досить близько. Дивіться, є риси різноманітні у людей, хоч ми є однією популяцією, да, представниками виду людина розумна, що допомагає нам мати от такі різноманітні риси. Ну, допоможу вам, щоб не втрачати час. Відкриваю нашу тему. Особливості генофонду людських спільнот та чинники, які впливають на їх формування, закономірності розподілу алелів у популяціях. Тема досить складна. Давайте видалимо вже. От, ну і давайте пройдемо по основних формах роботи, які можна використовувати на різних етапах уроку. На етапі мотивація і актуалізація опорних знань часто використовують в 7-8 класі, але сьогодні є задумка використати і в цій темі мобільний додаток Animal 4D. Він завантажений у моїх учнів обов'язково на мобільний телефон. От, що він собою являє? Він оживляє ось такі картинки. В сьогоднішній темі можна оживити нашого найближчого родича, еволюційно, так говорив Чарльз Дарвін, так? І назвати ті риси, які нас зараз відрізняють від цього шимпанзе звичайного. Звичайно, мобільного додатку зараз у вас немає, тому продемонструю, як це працює у нас на уроках. Правда, урок 7 класу. Так. Бачите відео? Чути і видно?
Бачимо, так, чути.
Добре. Так, ось я роздаю картки. У нас велика їх колекція. Учні оживляють тварину, а потім характеризують її або порівнюють за допомогою таблиці, виконуючи різні завдання. Ось і наш шимпанзе. Так це працює. І можна, в принципі, використовувати, бачите, не тільки в 7-8 класі для порівняння людини і тваринного світу, так, а навіть пригодилось це у 10 класі. Далі, переходимо на слідуючий етап уроку, це вивчення нового матеріалу. Сучасним дітям аж ніяк не подобаються звичайні таблиці. Тому користуюся дуже часто онлайн-платформою Mozebook. Там велика кількість анімацій, які, на жаль, от в Zoom запускаються досить довго. Спробуємо. Я ось уже запустила.
Значить, з нашої теми знайшла, правда, тільки 3D-сцену про структуру ДНК, перетворення хромосом, як це все працює на генетичному рівні. 3D відкривати не буду, слабкий, на жаль, інтернет. От, але все працює, там є вікторина, там є анімація, там є демонстрація різноманітних об'єктів із різних курсів біології в будь-якому класі. Онлайн-платформа мені дуже подобається, по ній пройшла навчання, мала ліцензію в кабінеті біології, тому використовую досить часто, особливо зараз при дистанційному навчанні. Ще одна форма роботи – це робота з хмарами слів. Щоб було зручніше, я зараз копіюю покликання і також вкину в чат, а ви, будь ласка, перейдіть за ним. Ну і я продемонструю цю хмару слів на екрані. Так, як можна використати це? Ми беремо основні поняття теми і розглядаємо, шукаємо їх визначення, можемо записати, можна в усній формі, так опрацьовувати такий термінологічний апарат до теми. Можна додати до цієї хмари слів ті поняття, які не стосуються теми. Тоді учні просто вибирають те, що їм потрібно, от, а те, що не стосується теми, залишається без розгляду. Ну, сьогодні от всі поняття нашої теми. Популяція людини, мутації, генофонд, далі еволюційні чинники, які впливають на зміну генофонду і формування генофонду людини, так, у вигляді ось такої динамічної хмари. Можна її просто роздрукувати, роздати, можна залишити от в такій динаміці. Також при дистанційному навчанні дуже добре це все працює. Отже, повертаємося далі до теми. Так, вивчили новий матеріал, я думаю, ґрунтовно. Далі, ну, мабуть, найцікавіший етап для учнів – це закріплення вивченого. Якщо вони добре освоїли навчальний матеріал, то чому б його не використати в інтерактивних вправах? Один із онлайн-сервісів, який я використовую, це WordWall. От, сьогодні також підготувала таку вправу і в чат вам відсилаю. Можете зайти на неї і попрацювати. І зараз відкрию на екрані, продемонструю, як це працює. Так, в цій темі сьогодні дамо відповідь на таке питання. Зараз літачок наш прилетить. Які ознаки має популяція людини?
Тут є хмаринки із правильними ознаками і ні. От, якщо це правильні ознаки, ми їх беремо. А якщо неправильні, то не беремо. От. Також можна використовувати і на уроці, от, і можна давати покликання при дистанційному навчанні. Виставляються бали, є список переможців, можна оцінити кожного учня, як він засвоїв навчальний матеріал. Чим подобається WordWall, зробивши одну вправу, можна з цією самою інформацією, так, автоматично створюються і інші вправи, там, вікторини, відповідність і тому подібне. Ну, от сьогодні одну з них я вам продемонструвала. Так, повертаємося до нашої дошки. А можна так закріплювати, можна попрацювати творчо. А також ще одна форма роботи, якою часто користуюсь, це творчі завдання з німими коміксами. Створюю ці комікси на онлайн-сервісі Storyboard Hub. От, потім роздруковую або ось в такому вигляді демонструю на інтерактивній дошці, а учні повинні озвучити такий німий комікс. А щодо сьогоднішньої теми, тут у нас два представника популяції людини, які різняться своїми зовнішніми ознаками, і от можна щодо нашої теми це все озвучити. Так? Спочатку, ну, можлива там конфліктна ситуація, так? От, або просто така доброзичлива ситуація, чому ти такий, а я такий. Так? Пояснення за допомогою дошки, так? Ну і потім уже як висновок ми також вписуємо сюди інформацію у вигляді розмови. Це і творчо. От, учні самі мені говорять про варіанти того, що б вони хотіли вписати. Так, ну, сьогодні зберегла як картинку. Якщо це в роздрукованому вигляді, вони це все вписують, здають, ну, а потім ми разом аналізуємо, чи правильно вони зрозуміли тему, наскільки творчо вони працювали. От, і таким чином закріплюємо навчальний матеріал. Так, з цим розібрались. Переходимо до слідуючого етапу уроку, а це підведення підсумків та оцінювання. Є у мене така родзинка, так, про яку також учні дуже добре вже знають. Вони, якщо працюють індивідуально або групами, в кінці уроку або позакласного заходу з біології можуть отримати ось такий одноразовий сертифікат. Сьогодні я його також створила. Давайте збільшу.
Екран. Так, три сертифікати зазвичай виготовляю високого рівня, достатньо середнього. Сертифікат низького рівня не виготовляю, не пропоную учням, щоб була дійсно мотивація до навчання. Отже, по результатах уроку, да, або позакласного заходу група учнів або індивідуально кожен учень отримує ось такий одноразовий сертифікат, який він може один раз використати в цій великій темі, але крім контрольної роботи. Це буде поточна оцінка. Якщо це сертифікат на отримання оцінки високого рівня, від 10 до 12, так, достатнього рівня від 7 до 9 і, відповідно, середнього рівня від 4 до 6 балів. Тут вписується тема, одноразовий сертифікат, отримали оцінку, сертифікат мені віддали, щоб через деякий час знову по неї не прийти. Ця оцінка впливає на тематичну, ну, але, звичайно, не така буде важлива, як підсумкове оцінювання у вигляді контрольної роботи. Так, але зацікавлення, мотивація є, я їх роздруковую, ламіную, ну, учням дуже подобається. Таким чином, ми з вами розглянули основні форми роботи, які можемо використати на такому ось уроці, і залишилась рефлексія. Пропоную її також зробити у застосунку Mentimeter, кидаю покликання. Якщо ви з ноутбука працюєте зі мною, можете перейти через QR-код. Так, є. В чаті покликання, будь ласка, перейдіть або за ним, або за QR-кодом і оцініть, будь ласка, сьогоднішній майстер-клас. Вам сподобалось, він для вас чудовий, нормально, ну, можливо, і не вдало. Хвилювання бере своє. От. Хвилюємося без світла, але не зламні. Так, поки бачу результат чудово, 100%. Чекаю ще. Не було, на жаль, там критиків на початку майстер-класу. Я їх люблю. Так, ну, 100% чудово. Я надію, що вам сподобалось. Час я також бачу, вклалась. Тому повертаюсь до вас в Zoom-конференцію.